Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. І, бачите, у нас сьогодні графіки, графіки, графіки. 59-та серія серіалу «Життя репетиторки», 11 березня сьогодні і вівторок. І я бачу, що в мене на календарі ще лютий, треба це змінити. Отже, 2 дні у мене було перепочиночку, субота і неділя. І мій мозок запрацював. Для чого ще корисний перепочинок? Для того, щоб подивитися на ситуацію згори. І от я встигла подивитися на ситуацію свою згори і вирішила втілити в життя з цього тижня таку ідею. Дуже мені подобалося, що в гімназіях, зокрема київських, не знаю, як в інших школах, у дітей не запитувала, до речі, треба запитати, дають графіки успішності. І батьки відстежують графік успішності. Вони бачать, от у них предмет, ось у них графік. І ось так отут у нас стрибає крива успішності, або отак отут, або отак отут у нас іде крива успішності дитини з певного предмету. І вони роблять ці графіки, ці вибірки і на місяць, і на чверть, і навіть можуть у річному форматі подавати ці графіки, по-різному є. І ця наочність дуже добре допомагає і батькам подивитися, яка ситуація з навчанням, і дитині, тому що дуже легко побачити оцю от спадну лінію, або висхідну лінію, або лінію, що стрибає нерівномірно, отака от у нас синусоїда, і зрозуміти, що відбувається у навчальному процесі із якогось предмета. І я всіляко намагаюся мотивувати моїх учнів, що складають НМТ, і от довго-довго дивилася на ці графіки, але чомусь ніяк до них не могла приступитися, хоча я знала, що їх треба малювати, наприклад, в Excel. І Excel дає швидку перебудову на діаграми. Я це колись знала, але я це підзабула і тому от не наважувалася впровадити це у своє викладання. Але вирішила, що від учора, от учора намалювала перший графік за першим учнем, і вирішила, що уже у нас залишилося мало часу до іспиту з тими, хто складає НМТ, і вирішила показувати їм отакі от графіки, які будуть демонструвати те, як вони виконують тестові завдання, тому що в нас Зараз уже з березня розпочався сезон тестування, коли ми щоразу майже виконуємо тести тренувальні НМТ, і таким чином ось це виконання тестів і покаже учням, куди вони рухаються. І якраз 3 місяці до іспиту нам дозволять оцю от криву вибудувати, і дитина наочніше буде бачити результат, і це буде іще одним стимулом для неї, і ще однією картинкою, яка в голові покаже, до чого вона рухається, і змотивує дитину. Як вам моя ідея? Чи використовуєте ви графіки для батьків або для учнів, яких ви навчаєте? Чи використовуєте ви для себе графіки чогось для наочності? Я знаю, що окремі банки пропонують, наприклад, от графіки витрат, вони там колом часто зображуються, скільки відсотків де що ви витратили за цей місяць, графіки надходжень, тобто можна дивитися ось на це. Я, щоправда, це не використовую, можливо, ви цим користуєтеся. Чи є місце графікам у вашому житті? І скажіть мені, будь ласка, чи корисні були б для вас графіки такі успішності, якби ви були батьками учня або учнем у мене, або ученицею? І якщо не графіки, то що ще б ви хотіли побачити, ось так от для того, щоб наочно відстежувати успішність. Бо звіти – це все-таки письмова форма, і звіт сьогодні у нас я прописую 10, завтра я прописую 9, післязавтра я прописую 11, і воно якось не так, воно розпорошене через те, що це у нас двічі на тиждень, потім ще двічі на тиждень, якось губляться оцінки. Мені здається, що звіт значно краще, а вам? Можливо, ні. А можливо, це той інструмент, я не збираюся прибирати звіти, це просто той інструмент, який, наприклад, раз на місяць ілюструватиме батькам, що відбувається більш наочно і дасть аналітику. Отже, чекаю на ваші роздуми щодо цієї теми, наскільки вам це буде прийнятно і корисно, і взагалі, чи це цікаво. Пишіть, що ще вас цікавить. Зустрінемося з вами завтра. До зустрічі! Пішла графікувати.